Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Сьогодні, друзі, ми знов на пошуках, знову на Дніпрі. Нас виїхало п'ять чоловік і сьогодні ще чотири чи п'ять, я вже не пам'ятаю, не бачу. Приїхали на нас друзі з Лубни, місто Лубни, Полтавщина. Ми вже тут, ми вже всі на Дніпрі і ось ми шукаємо. Сьогодні день буде дуже-дуже прекрасний, сонечко вже зійшло, друзі, вже чудово видно. І ось ми дійшли до цього місця, де вже треба включати прибори. Я включив, пройшов буквально десять метрів, друзі, і перша знахідка – це отакий от хрестик. Без вушка, правда, мідний хрестик. Ну, є, знахідка є, перша є. Я думаю, і далі також буде. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, побачив щось очима і дуже схоже на вінтовочний затвор. Зараз трошки одіб'ю, бо сьогодні трошки примерзло, друзі. Дуже-дуже схоже на вінтовочний затвор. Так, а що ж таке? Так. Знаєте, намерзло, намерзло капітально, намерзло. Що це таке? Що це таке? Е, друзі, навіть не знаю. Ну дуже схоже. Да, мабуть, це він і є. З винтовки Мосіна, мабуть. Друзі, ложу в карман, а потім будемо роздивлятись вже. Що воно і як воно откисне, розтає, помиємо і будемо дивитися. От такий, от такий затвор. Це якби не цікаво, краще б я монетку підняв, але що є, то є. Чергова знахідка, друзі. Зверху, взагалі зверху була, била поганенько, ну і це зрозуміло, тому що це монетка десять копійок, щитовичок, ось така, ось така. Ну, для кількості вона безумовно годиться і ми її забираємо. Дивіться, який тут рельєф, кирпича битого валом, валом, просто валом, там якийсь фундамент стоїть. Ну, отаке. Далі там буде металу горами, прямо горами. Ну, йдемо далі, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз от такий от ключик. Мій Рутус Верса підняв ключ. Жаль, що не золотий ключик. От такий. Ну, цікавий мідний, головне, що рідко попадається. По-моєму, в мене два таких уже. Так що буде іще.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. А ось, друзі, в мене перший царський монетос. Зразу помиємо, щоб роздивитися, що воно. Да, монетос. І це Єлізавета. Одна копійка, скоріше за все. Да, дивіться, ось видно коня, вершника. Ну, нормальок, нормальок. Забираємо, пікаємо, тут же зацепився. А як зацепився, значить буду ходити дуже і дуже повільно. Так що нормально. Черговий сигнал, друзі. І це вже монетка. Думаю, думаю, що імперія, да. Імперія, тому що било, прекрасно било міддю. Трошки начухати, показати вам і положити в хабарницю. Ось, друзі, непоганий сигнал і є передчуття, що тут може бути монета. Саме мідна монета, так як било міддю все-таки. Ну, а щоб побачити, треба перевірити однозначно. Так. Десь щось є. Ай, на жаль, друзі, не монета, а якась така мідна пластинка. Ну, буває таке, від цього ніхто не застрахований. Так що йдемо далі. Черговий, друзі, сигнал, мідний при тому сигнал. І я вже бачу, що це монетосик. Дивимося. Трошки повернемо на сонечко. Друзі, однозначно імперія. Тільки ж поки не помиєш, нічого ж не побачиш. Трошки хоч протрем, бо до води нема коли гулять. Ага. І знов, друзі, і знов начебто Єлізавети копієчка, да? Да, знов Єлізавети копієчка. Ну, прекрасно. Збираємо хабарницю і пішли далі. Ось я вже дійшов до друзів. Отамо десь далі минулого року я деньги багатенько підняв. Ну, поки не дійшов зовсім уже, і в мене сигнал, друзі, і я бачу, що це монетка. І це в мене монетка, однозначно це імперія, тільки яка, зараз я вам скажу. Трошки очищаємо її.
І дивимося. Ага, одна копійка Миколи Першого. Ну, прекрасно. Забираємо і пікаємо далі. Щось Русик хоче показати. Мабуть, сребреника викопав. Ага, ага. Що це за монета?
Одна копійка серебра.
Одна копійка серебром Екатерини, одна четверта і серебрушечка десять копійок.
Одна четверта.
Ну, прекрасно, потихеньку знахідки йдуть. Юрій Валерійович щось таке йде, веселий, значить, <coughs> уже накопав.
Крута, крута монета просто есть, блядь.
Да?
Да.
Хороша? Юра, що за монета? Ну, що в тебе за монета хороша есть?
<laughs>
Что, что нельзя показать зрителям или что? Или жалко? Покажи монету, покажи. Ну что, жалко, что ли? Ну зрители посмотрят, порадуются за тебя. Ну я, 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 я оце з тебе в шокі, да? От де проявляється, от де проявляється російське жлобство. Нельзя показать українським, українським этим зрителям.
Що, що?
По-моему, он заболел.
Хто?
Мэр заболел.
Так хто з вас обманює?
<laughs>
Ти хворий чи що?
Ой, блядь.
Ти хворий?
Русик, ти ж кажеш, є щось цікаве, да?
Да.
Ну так а що тобі жалко показати, чи що?
Ну, на, смотри.
Ну,
На.
а що цікаве?
Нічого, нічого цікавого, нічого не.
Повернись до сонця трохи.
Он золото есть даже.
Охо-хо, друзі, дивіться.
Ой, подожди, сейчас я покажу.
А він, а Русик каже, в тебе якась така супермонета тут є.
Какая супермонета.
А то ми одну, одну на двох викопали.
Вот он мне подарил.
А, ну ладно, ложи в карман, ложи в карман,
<laughs>
Ось я, підожди, сейчас покажу.
ладно. Що, ти ще щось позадаватися хочеш, да?
Да, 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 у мене пьоришко є.
Пьоришко є. О, йо-моє, та ти що?
З, з львом.
Так це ж срібло должно бути, чи ні?
Або срібло, або алюміній. Та, мабуть, алюміній.
Хлопчики, дивіться, оце Русик сьогодні піймав.
Алюминий.
Ні, мабуть, алюміній, якийсь орел.
Не орел, лев.
Лев, да, написано, чи, чи
Білосток.
То Белосток, польська, польська.
Одеса, чи що. Білосток. Ох, і супер, красиво.
Сукно, одіяль, щось таке.
<coughs> Красива річ, красива. Ну що ж, йдемо далі, шукаємо теж пьоришко. <coughs> Так ми, друзі, так і ходимо сього поруч.
Монета.
Ось Русіка монетка тільки що була, зараз ще одна буде. У мене ось такий радянські три копійочки випали. Перед цим зараз я вам покажу, друзі. Складаю в карман. Друзі, не повірите, від знахідок рвуться кармани. Дивіться, показую. Ось, бачите, порвав карман вообще. А що порвав? Знайшов від самовара колоснячок отакий, дивіться, ціленький. Ціленький. Ну як не забрати його? А він чугунний, важкий, видно, самовар був величенький, мабуть, від того самовара, що Русик учора знайшов. І дивіться, порвав карман. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Противогазну сумочку сьогодні не взяв, а треба брати. Так що йдемо далі. Мідь? О, дивіться, Русик, який, яку, який кусок міді підняв. Ти озолотишся тут на міді.
Ага.
І так, друзі, чергова знахідка, і я бачу, що це знов совєтик. Та, і знов три копійочки. Радянщина, рання радянщина. І йде вона в хабарницю, друзі. Так що копаємо далі. Ходить прекрасно, дивіться, так рівнесенько, все, кирпичі минаєш, катушечкою обводиш і красота. Сьогодні, правда, прохладніше. І льот навіть сьогодні на Дніпрі застив. Ну, це всього було, мабуть, до двох градусів морозу всього-навсього. А зараз десь вже тепло. Ну, правда, прохладний вітерець іде, так що копаємо далі. Друзі, друзі, дивіться, Русик викопав медаль.
Ще таку не викопую.
А що за медаль? Ох ти йош майош.
Я таку перший раз бачу.
Та я перший раз сам бачу таку, дивіться, якась людина стоїть, наче з прапором. А тут у нас що? Ага, наша, наша, в смислі Російської імперії, не наша, да. Свобода і равенство, или щось таке. Ну, коротше говоря, прекрасна медаль. Друзі, Русик сьогодні вже за знахідкою. Може, Русик вже може йти к машині, правда, Юрій Валерійович? Прекрасно. Так, держи. А в мене тим часом, друзі, отут сигнал. Я вже зняв Русика знахідку, а потім, думаю, пошукаю
А ну положи.
Так, погано було, чесно.
тут, де в мене тут сигнал.
Я думав, що хуйня. Зараз покажу.
Давайте будемо дивитися. У мене був мідний, непоганий сигнал тут.
Дядь.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий год.
Дядь.
Ну-ну-ну, це свобода равенство. Медаль така, да.
девяносто девять. Хорошо?
Ну, це ж і в мене біля монети било, але дуже погано.
Десь тут. Десь тут, друзі. І, і це, як ви бачите, монетка.
Оце от, отут треба й ходити.
Друзі, оце монетка у мене. Так, ховаємо пін, не гаємо часу. Дивіться, дві копієчки Миколи Другого. Імперія, тому що був чіткий-чіткий сигнал. Я вже це поняв. Ну, краще б я медаль викопав, ніж монету. Ну, ну вже нічого не поробиш. Тут і тремся тоді. Сьогодні Юрій Валерійович со снайперкою ходить, ну, а я, як завжди, зі своїм Рутусом Верса. Правильно? Ось, друзі, внюхав я монетку, позвав Юру. Юра провірив, да, Русик прийшов. Десь має бути монетка. Ну таки да. І ще й крупна, правильно. Дивіться, просто крупна, да. Це таке як п'ятачок или, или двушка Екатерини.
Нікого.
Миколи першого дві копійки серебром. Сразу говорю. Сразу кажу, це вона, да. Ось, ось.
Да, да.
Дві копійки серебром.
А не.
Ну, отлично. Не, не Павловська.
Ні, не масон.
Не, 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 не. Отлично. Ось ж вензель. Забираємо, друзі.
Уже викинув з ямки, друзі, і бачу, що це якийсь совєтик. Так. Так, так, да, так і є, друзі. Дві копієчки, ранні совєти. На цей раз вперемішку. Бачите, імперія попадається, Русика медаль тут попалася, і отакі от совєтики попадаються. Так що йдемо далі, друзі. Друзі, ще один цікавий сигнал. Било чисто міддю і таке передчуття, що це має бути монета. Ну, передчуття, друзі, основане на приборі, безумовно на приборі. Давайте будемо дивитися, де тут що. По сигнал йде, і щось є. Але ж, друзі, не монета. Не монета, а от така якась пряжечка з язичком. Ну, теж якби непогано. Кладемо в хабарницю і йдемо далі. От таке. Ось, друзі, черговий сигнал, наче давненько не було. Викопую, а тут дивіться, отакий гудзик. Такий величенький, більший, ніж орлянка, більш плоский. Отакий якийсь гудзик. Ну, зрозуміло, що це старий гудзик, цари, період царизму, щось таке. Але ж, опа, дивіться, чищу, да? І вушко надламав. Ну це ж надо так, от йо-моє. Такі речі треба обережно навіть і чистити в руках. Так що кладемо хабарницю і йдемо далі. Ось які простори, щоб ви зрозуміли, друзі, ходить, не переходить. Тут можна місяць ходити, і ще будуть місця нехожені, скажімо так. Друзі, черговий кругляшок. Поки я не знаю, що це. Давайте будемо дивитись. Щось лисе, щось геть лисе. Ай-яй-яй. А це, друзі, не монетка, а це гудзичок. А це плоский маленький гудзик. От таке. Щось лізе, незрозуміло, що, де монети. Пауза така вже, знаєте, вже, мабуть, час, як не піднімав монети. Так що йдемо, йдемо, шукаємо. Ось, друзі, Вадим підійшов. Дивимося, що в нього є. О, бачиш. Те теж медаль є.
Ні, хрестик такий.
А що це? А, то хрест як лежало так. Ну, трошки дивись, набомбив вже ж є, дивись. Це імперія, да?
Чотири Польщі.
І Польща є, да?
Чотири штуки.
Ох ти, йо-моє, а де це ти? Там десь соліди, баратінки. А, ось солід бачу, да.
Це маленьке, все більше.
Ага, о, це полторачок, це офігенний. Диви, він чистенький, да?
Це там.
Ну там, да, там попадалося воно. А в мене тим часом, друзі, ось тільки що, тільки що совєтик отакий. Одна копієчка попався. Так що пікаємо, пікаємо, не спішимо.
Дивіться, друзі, підняв якусь штучку. Чи украшалка була, чи що воно таке. Ну, в общем, отаке щось незрозуміле, ну, в принципі, не дуже цікаве. Було б срібне, то це б я вже догадувався, що воно. Ну, мабуть, якась украшалка була однозначно. Так що в хабарницю і пішли. Простори, друзі, з ума зійти, просто не обійти. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз от такий от пузатий круглий гудзик з цілим вушком. Вже не трогаю, не ломаю. Ось таке, ось таке, ось таке. Так що пішли далі. Півчаса гуляв, друзі, не було взагалі сигналу, тільки один мусор і все. А це ось уже бачу, щось, щось єсть. А що? Зараз щось таке тоненьке, дуже схоже на Польщу, друзі. Воно як тоненьке, то це вже наверняка може бути Польща. Так і є, друзі, полторачок. Охо-хо, значить, я вже сьогодні зі сріблом, дивіться, полторачок. Красота. Це вже прекрасно. Так що йдем, йдем далі. Подивіться, друзі, що я тільки що підняв. Щось цікаве. Щось цікаве, чи зацеп для ремінчика, чи щось таке. Ну, непогано. Отам полторачок тільки що виліз, і тут недалеко оця штучка. Не знаю, з якого вона матеріалу. Ну, знову ж, друзі, тут ми нічого не будемо з нею робити, не будемо чистити, дивитися, вже тільки вдома, щоби не поламати. Йдемо далі, друзі. І знову, друзі, я бачу кругляшок. І давайте будемо дивитися, що це воно. Так, так, так. Це, мені здається, якась імперія невеличка. Да, дивіться. Полушка, друзі. Дивіться, якому на сохранчику непоганому вже. Ну, то що надо? Да, полушка, полушка, полушка. Ну, прекрасно, друзі. В карман і йдемо далі. Коло мене ось теж камрад Олег копає. Там, де вчора його друг підняв срібника Київської Русі. Отак от. Так що зараз підійду, спитаю, що там у нього.
В основному. Як...
Ось, друзі, Олег підійшов. Він зараз покаже.
Це що в нас?
Це не п'ятак. Це може і п'ятак, але не Катін. Це що? Це двушка.
Це, це, це Ліза двушка.
Це, це Лізи двушка, да, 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 да.
Ох ти, господи, зараз.
Каже, підняв п'ятак Катін. Ну оце ж хочу вам показати, друзі. А він витягує всі такі здорові монети в нього.
Ну, мене всі здорові.
<laughs> Ну тут фактично не копано, тут гарно не копано.
Так, ну це, це малі.
Да, малі, но товсті теж Ліза чи Катя.
Ліза, Лі, Ліза і Катя.
Угу.
Ось що він вже надибав.
Ну це, бачите, так багато, що він не може знайти, де той п'ятак ось його.
Ну, я тобі скажу, так він в такому сохранчику теж, дивися, він бомбезний.
О, непоганий, непоганий.
Отличний, отличний. Все, читається п'ять, все, ще ж не чищене, вже читається все.
Непоганий. Да, це ще ж, да, да, непоганий.
Ні, нормальний, нормальний п'ятачок.
Бо я тоді, я тоді знайшов е, зализаний ото. Я іконку тоді не знайшов.
Ага, ага. Да, нормально, да?
Е, іконку знайшов, е, оцю, ну, отака.
Я, я понял. О, велика.
Ну, оця іконка.
Отлично, да, да, да. О, типа ладанки, типа, не складень тільки.
Типа, типа ладанки. Не складень, не складень.
Ага, я понял. Держи, да. Да. Та є, попадається. Тут ще скільки цих знахідок буде, що й буде. Воно хтось бачив, аж, аж в воду зайшов, чи куди він зайшов.
Да.
А ні, там островок. Ну, шукаємо, друзі, шукаємо.
Шукаємо, шукаємо. <laughs>
<laughs> А що тут ще сказати?
Добре, да.
Чергова монетка, друзі. І знову треба помити, щоб побачити, що воно. Водичка є, так що ми зараз роздивимося. Так. Угу, угу, угу. Щось я не зрозумів, друзі, що. Ага. Ага, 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 ага. Дивимося, дивимося. Так, це, по-моєму, деньга, друзі. Да, це деньга, це точно. Так що забираємо і йдемо далі.
Оце тільки що, бачиш.
Ой, друзі, дивіться, дивіться, що Олег викопав. Ой-ой-ой-ой-ой, мене вже жаба давить.
Похожа до, похожа до моєї.
Да, в тебе трошки більше тільки. Мене вже
Я, я,
Ні, така сама.
жаба давить, да?
я, я той прошлий раз знайшов здор...
Дивіться, да?
отаку здорову.
Оце вещь, оце вещь. Коли ж це я таку найду вже, я не знаю. <laughs> Ну це вещь. Ой, красавчик, ну вітаю, да, да, красава. Молодца, молодца. Лучше, чим Катін п'ятак.
<laughs> Лучше, лучше.
Красава, да. Ось, друзі, дивіться, Русик знайшов сокиру, каже, надо. Я би взяв, але вона що тріснута, це не біда, оце сміщене, вже не вийде її реставрувати. А може й вийде. Але ж, друзі, нема куди мені класти сьогодні. Я сьогодні вже карман порвав. Нема куди класти. Сокира наче нічого, така ще радянська чи ще дорадянська може. Ну зараз подивлюся, може ще й візьму. Нехай полежить. А тим часом, друзі, викопав отакий маленький мідний замочок. Я знаю, що вони однозначно мідні. Ось водичка є, давайте сполоснемо. Да. Ось такий, ну, без верхньої дужки, друзі. І розкритий тут уже. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого. Що є, то є. Йдемо далі.
Ось, друзі, хочу вам показати, дивіться, що в мене попалося. Пуга, царська пуга, номер дев'яносто чотири. Дуже рідко попадаються великі номера, в основному до тридцяти, отакі вони йдуть нерідкі, а це великий номер дев'яносто чотири аж. Тобто, я думаю, що вона таки більш варта. Так що забираємо, друзі, і йдемо далі. Копаю, сплошна мусорка. Гвозді, желізо, метал. Ну, коротше, все, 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 що може бути на селах, оте все тут зараз є. Ну, що поробиш? Прийдеться, прийдеться і збиватися, копати, і так і копаю. Ось, друзі, погляньте. Отут і в сусідній ямки, тут викопав тільки що пугу, дев'яносто четвертий номер, і в сусідній ямки поруч, фактично. Ось така монетка. Ну, я так думаю, це, мабуть, деньга, друзі. Щось дуже схоже по формату, але ж погано видно. А ну-ка, ну-ка. Що ж воно? Та, друзі, деньга. Деньга однозначно вже читається всього. тисяча сімсот тридцять п'ятого року, здається. Ну, нормальок, йдемо далі, друзі. А ви тільки подивіться, друзі, що знайшов очима зверху. Оце, оце від кошелька, дужки від кошелька. Кошельок явно вже згнив, це понятно. Ось два шарика таких. І це однозначно був кошельок, друзі. Бачите, хтось загубив. Зараз тут буду пікати, дивитися, може він був загублений з грошима, хто знає. Ось отак відкривався. Ох ти його, і зламав, ну як завжди. Так що <laughs> кладемо в карман, йдемо далі, друзі. І ось, друзі, черговий кругляшок. Черговий кругляшок вискочив у мене з ямки, викапував. І на цей раз дві копійки Олександра Першого. Ще на неї кажуть капуста. Ну, нормальок. Хороша велика монетка. І ми її забираємо. Поки що, друзі, так я хожу на цій мусорці. Втомився страшенно, але ж тут і знахідки є. Ще в нас півгодинки і будемо їхати додому. Чергова знахідка, друзі. Я так підозрюю, що це вже, мабуть, остання знахідка на сьогодні. Треба вже йти до машини. Так, де вона? Ага, ось його. Ось його, ось його. Монетка. Царьова монетка. Так, що в нас тут? Олександра Другого. Копійочка. І знаєте, в бомбезному сохранчику. Просто бомбезний. Ну, отлично.
Отлично, забираємо і двигаємося в сторону автомобіля, друзі. Вже пора. Трошки нам почало сіріть, сонечко сіло, і нам уже пора. Завтра знову на коп. Друзі, це вже точно остання монетка. Дивіться, сонечко вже заходить, як би пора їхати. Я вже мандрую в сторону автомобіля і по дорозі сигнал. І єсть, дивіться. І єсть, і єсть, і єсть. А що це єсть? Било під імперію, під мідь. Так що да, одна копійка Олександра Першого, сто процентів. Ну, нормальок, друзі, да? Все видно. Отлично, ідемо, ідемо вже до машини. Ну, це вже, мабуть, точно, друзі. Останній. Останній сигнал. Десь тут било непогано міддю. Ну, і де воно? Ага. Опа, а це й не монетка, друзі, а це отака от пряжечка. Ну, якби нічого. Я не в обіді. Забираємо пряжечку. Ось, друзі, ми вже на місці. Накопалися, нарадувалися сьогоднішньому копу. Покопали ми, як бачите, дуже і дуже прекрасно. Ну, давайте по порядочку. Я так все озвучувати не буду, тому що нічого не видно, та я вже і сліпий, вже і возраст. Так трошки покажу. Дивіться, оце Рома сьогодні викопав. У Роми коронка сьогодні. Оце хрест, це однозначно Київська Русь, друзі. Однозначно Київська Русь. Персні таких от два штучки є, срібні монетки три штучки є, бачу. Два скіфських наконечника є у Роми. І пряслиця аж три штуки він підняв усього. Так що є, знахідки є. Оце Вадима знахідки. Два полторачка, бачу, він підняв. Крест, і монетки, імперія. Друзі, все перечисляти не буду, тому що я і не бачу, і вони не чищені, не дуже й видно. ВРПшечка, полушка, бачу, ось його є. Ну, отакі. Це в Русіка знахідки. Оце, дивіться, в нього раз, два, три, чотири срібні монетки. Русік сьогодні підняв медаль Керенського. За равенство, свободу, щось таке там написано. Отака. Ось такий значок, от така накладочка, от друга накладочка, пуга гірка, бачу, є, імперія така непогана. І оце кучка імперії, це також Русіка. Оце він сьогодні так накопав. І ще взяв таку гірку. Каже, є в мене пуга гірка, це буде просто гірка. Це Юра сьогодні. Юра сьогодні викопав, дивіться, який класний наконечник, скіфський, двохпалий, ранній. Потім у Юри є, бачу, сережка срібна. Край є, так. Потім у Юри є Київська Русі Пряжечка є. Ну і також імперія, совєти і отаке, отаке, отаке. Отакий самий ключик, ось який в мене. Ну, пуга. Оце в мене, друзі, оце в мене теж тут оце імперія, совєти, все. Я перечисляти не буду, всі мої знахідки ви вже бачили. Отакий ключик, отакий якийсь зацеп незрозумілий. Перстеньочок, як завжди. Ну, все, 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 все по порядочку, друзі. Отаке, якісь отакі дві штучки бронзові, не знаю, що воно. А крім того, друзі, попався мені сьогодні затвор від віндовки Мосіна, я так розумію.
Ти бачив?
Прясло також попалося.
Не золото?
Ну, отака гірка, це я просто взяв, щоб вам показати.
Всередині диви камушки були.
Гірка шишка, раніше була така е, часи з кукушкою.
Дірочки. Да.
Ну, якось так, друзі. В общем, покопали ми сьогодні дуже непогано, я вважаю. Так що гарного вам дня, друзі, і мирного неба.
Блін, ну треба.
Ми поїхали додому.